Нашому фонду Triangle Tribes «Племена Тризуба» три роки. Три роки це може, може показатися, що це такий маленький період, але ж для нас це такий великий період, тому що за цей час ми зробили дуже багато справ, і, а, які навіть не очікували самі, що ми можемо таке робити. А якщо а, казати а, стисло, то важливий напрямок нашої благодійної діяльності – це допомога тим, хто чекає нашу підтримку, яка буде на часі, бути, бути тоді, коли це потрібно.
Від імені двадцять третьої окремої механізованої бригади щиро вітаємо фонд «Племена Тризуба» з третьою річницею діяльності. За ці роки ви зробили безліч добрих справ, допомагаючи нашим воїнам і підтримуючи підрозділи у найскладніші часи. Своєю підтримкою, невтомною працею та вірою ви стали нашою опорою. Завдяки вам ми відчуваємо, що боремось пліч-опліч за спільну перемогу. Ви справжні побратими в цій боротьбі. Слава Україні! Героям слава!